Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Мудрик може стати першою жертвою стратегії Челсі. Зубков може залишити Трабзонспор, ним цікавляться гранди. Іменитий клуб намагається забрати Забарного з-під носа П С Ж. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Як завжди, найкращі коментарі минулого випуску. Бажаю вам здоров'я та приємного перегляду. Поїхали! Роналду підписав найкращий контракт в історії футболу. За новим контрактом португалець за два роки в Аль-Наср отримає п'ятсот п'ятдесят мільйонів євро, двісті мільйонів євро на рік, чотири мільйони на тиждень, п'ятнадцять відсотків акцій клубу, тридцять дев'ять мільйонів євро, двадцять дев'ять мільйонів підйомні, сорок п'ять мільйонів підйомні на другий рік, дев'яносто чотири тисячі кожен гол, сорок сім тисяч кожен асист, дев'ять мільйонів п'ятсот тисяч за чемпіонство, п'ять мільйонів найкращий бомбардир, сім мільйонів сімсот тисяч за перемогу в Л Ч, чотири мільйони сімсот тисяч особисті літаки, сімдесят один мільйон рекламні контракти. Також додатково на Кріштіану будуть працювати шістнадцять людей. Півзахисник київського «Динамо» Віталій Буяльський поділився особистими роздумами про свою публічність та майбутнє за межами футбольного поля. В інтерв'ю «Трибуні» він зізнався, що відсутність акаунта в соціальних мережах впливає на рівень його популярності. Але це питання ніколи не було для нього пріоритетним. За словами Віталія Буяльського, він цінує не онлайн-увагу, а повагу всередині команди, з боку вболівальників та клубу. Для нього важливіше визнання на полі, ніж лайки в інтернеті, і саме це зараз визначає його позицію щодо публічності. Буяльський не виключив, що через деякий час ситуація може змінитися. Він зазначив, що найімовірніше зареєструється в соцмережах тільки після закінчення професійної кар'єри. За його словами, можливе повернення в медіапростір відбудеться не раніше, ніж через три роки. Футболіст зазначив, що інтерес до Інстаграм і Тікток можливо з'явиться пізніше, коли він завершить кар'єру. Тоді він міг би спробувати себе в медіафутболі та відкрити нові горизонти в житті після великого спорту. Напевно, коли закінчу з футболом, тоді Інстаграм, Тікток і перейду в медіафутбол, зазначив Віталій Буяльський. Трансфер Ніко Вільямса з Атлетіка до Барселони може не відбутися. Чинний клуб двадцятидвохрічного вінгера подав офіційну скаргу, у якій заявив, що синьо-гранатові порушують правила фінансового фейерплею, а отже, не мають права підписувати Ніко. Гідний вчинок від П С Ж. Французький гранд виплатить Ліону повну суму трансферу за Бредлі Барколя – сорок п'ять плюс п'ять мільйонів євро. Хоча сума була розбита на декілька років, аби підтримати ткачів, яких понизили до Ліги два через фінансові проблеми.
Майбутнє Олександра Зінченка в лондонському Арсеналі стає все менш визначеним. Український універсал може покинути клуб уже цього літа, і на нього з'явився конкретний претендент із пропозицією. Зінченко може змінити клуб, але залишиться в англійській прем'єр-лізі. Серед потенційних варіантів продовження кар'єри називаються Мілан, Вестхем, Аякс та Дортмундська Борусія. Але саме Фулхем виявився першим, хто перейшов від інтересу до справи. Клуб уже надіслав пропозицію в розмірі дванадцяти мільйонів євро за українця. Керівництво канонірів налаштоване позбутися зайвого навантаження у складі та звільнити бюджет. Журналістам стало відомо, що головний тренер Мікель Артета вже дав зрозуміти керівництву. Він не розраховує на Зінченка в майбутньому сезоні. Тренерський штаб шукає нових флангових гравців, а Олександра готові відпустити, якщо надійде вигідна пропозиція. Контракт Зінченка з Арсеналом діє до дві тисячі двадцять шостого року. Проте минулий сезон виявився для нього нерівним. Травми, спади у формі та втрата місця в стартовому складі. Інтерес інших клубів може стати для гравця новим шансом перезапустити кар'єру. Єгор Твердохліб поділився думками про потенційний виклик у збірну України. Збірна дає шанс новим людям. Бондаренка викликали на останній збір. Він якраз грає на моїй позиції. Він теж довго чекав на виклик. Значить, на сьогоднішній день ще не прийшов мій час на те, щоб мене викликали в збірну України, сказав Єгор Твердохліб. Майбутнє півзахисника збірної України Олександра Зубкова в турецькому Трабзонспорі опинилося під питанням. На агентів гравця вийшли кілька клубів, зацікавлених у його трансфері. Потенційні покупці готові зробити досить вигідні пропозиції, які можуть змінити позицію Трабзонспора щодо утримання футболіста. Про офіційні переговори поки не повідомляється, але інтерес до Олександра Зубкова вже зафіксовано. Загалом за сезон двадцятивосьмирічний півзахисник став одним із найкращих гравців турецької команди. Контракт українського вінгера з турецьким клубом діє до тридцятого червня дві тисячі двадцять дев'ятого року, а його поточна ринкова вартість за версією Трансфермаркт становить вісім мільйонів євро. У минулому сезоні Олександр Зубков провів за Трабзонспор двадцять матчів. На його рахунку вісім забитих м'ячів та три гольові передачі, що робить його одним із найефективніших гравців команди за системою гол плюс пас. Зараз гравець продовжує відпочивати, як і низка інших легіонерів клубу. Рішення щодо трансферу, найімовірніше, ухвалюватимуть уже в липні, ближче до старту передсезонної підготовки. Артемом Бондаренком цікавляться клуби сто п'ять ліг Європи. Серед них команди Прімери та Серії А, але до конкретних пропозицій справа поки не дійшла, повідомляє Тато Таке. Шахтар планує виручити за двадцятичотирьохрічного хавбека не менше ніж десять мільйонів євро.
Колишній генеральний директор Евертона Кіт Вайнес прокоментував можливе майбутнє Михайла Мудрика в Челсі на тлі останніх подій. На його думку, лондонський клуб може піти на офіційне розірвання контракту з українським вінгером. Кіт Вайнес заявив, що ситуація з Михайлом Мудриком викликає серйозне занепокоєння, повідомляє Football Insider. Згідно з думкою експерта, остаточних висновків поки що робити зарано, оскільки невідомі всі деталі справи, і не було озвучено позицію захисту гравця. Водночас він зазначив, що, спираючись на попередній досвід, подібні випадки рідко закінчуються благополучно для футболістів. Вайнес нагадав про ситуацію з Адріаном Муту, якого Челсі звільнив за порушення антидопінгових правил. На думку експерта, ситуація з Мудриком може стати аналогічною за юридичною складністю і наслідками для обох сторін. Експерт вважає, що Мудрик може стати першим гучним кейсом серед гравців, підписаних за новою трансферною політикою Челсі, коли клуб купував молодих футболістів за великі гроші і укладав із ними занадто довгострокові контракти. У випадку з Мудриком угода розрахована до дві тисячі тридцять першого року. Я сподіваюся, що в них були хороші юристи, які прописували ці контракти. Тому що зараз настає перевірка, чи зможуть вони позбутися його зарплати швидко і юридично грамотно, додав Вайнес. Я думаю, що Челсі просто розірве з ним контракт. Друзі, а як ви гадаєте, де Мудрик продовжить кар'єру? Нещодавно повідомлялося, що Бетіс хоче підписати з ним контракт. І Бетіс налаштований дуже рішуче. Українець може опинитися не там, де всі очікують, як повідомляє Daily Sports. Ньюкасл готовий заплатити сімдесят мільйонів євро за захисника Борнмута та збірної України Іллю Забарного прямо зараз. Сороки хочуть скористатися тривалими переговорами між Вишнями і П С Ж, який відмовляється платити бажану суму за українця. Видання зазначає, що Ньюкасл є також привабливим варіантом для Забарного. Нагадаю, у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Забарний провів тридцять дев'ять матчів у складі Борнмута, де продемонстрував стабільну гру. Трансфермаркт оцінює його вартість у сорок два мільйони євро. Друзі, а як ви гадаєте, куди Забарному краще перейти – в Ньюкасл чи П С Ж? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!